Раді вітати вас, шановні друзі. Минулого вікенду відбулися матчі одразу двох турів. Тож у кожній з груп відбіркового етапу було зіграно по чотири поєдинки. Вашій увазі огляд матчів квінтету І. Це після гри, тож поїхали. Дебют, як то кажуть, не зайшов. Команди з п'ятого кошика посіву – це завжди несподіванка. Іноді приємна, іноді не дуже. ПЗУ К1 екзаменували ветерани нашого турніру «Бріз». Цей колектив виявився суворим учителем. Оцінка 19-1 і батьків у школу.
Гра була, на жаль, дуже легка. Суперник, на жаль, дуже слабкий. Вийшло таке для нас гарне тренування перед завтрашньою грою. Ну, 19-1, самі розумієте, рахунок.
У нас команды пока нету. Мы собрались недели три тому назад, провели тренировки три. Вот. Плюс как бы абсолютное отсутствие физики. Вот причина.
Ну а якщо серйозно, то страховики не роблять із погрому трагедії. Команда тільки-но зібралася і готова до подібних результатів.
Не первый год замужем, поэтому как бы кто-то там годами не играл, кто-то вообще там первый раз вышел мяч потрогать. Поэтому такое.
А от у жовтої субмарини кадрові проблеми. Попри вражаючий рахунок, Бріз наразі грає без своїх лідерів, проте розраховує на місце у суперлізі.
Ми не думали, грали в своє задоволення. Попереду завтра дуже тяжка гра. Тобто нам не до рекордів зараз. Хочемо вийти в Суперлігу, настраємось на кожного суперника, щоб просто виграти.
В іншому матчі групи «Гетьман» не мав особливих проблем з ФК «Віко». На цей матч у складі козаків було вдвічі більше людей, аніж у заявці суперника. Звідси і результат.
Мініфутбол не прощає маленьких зборів. В хлопців, суперників були повноцінні заміни. Якщо не помиляюся, не тільки два повноцінних склади, а то й більше їх було. Тому чисто із-за фізичних кондицій. У нас моментів було багато, але ми не використовували їх.
Как говорится, тренировки, тренировки, еще раз тренировки. Соответственно, тренировки когда-нибудь дают свои плоды. Вот, как говорится, пришло созревание наших тренировок, и результаты наших тренировок в данный момент показывают две сыгранные игры. Но, скажем так, расслабляться не будем, так как впереди еще две игры не менее принципиальными соперниками. Если одного соперника мы знаем, команду «Бриз», то второй соперник ПЗУ, то есть, скажем так, это темная лошадка, и что они собой представляют, понятия не имею. Потому будем и на одну, и на вторую настраиваться команды очень серьезно. Скажем так, будем настраиваться на победу и только.
Своїх лідерів «Гетьман» приберіг на вирішальний матч проти «Бріз». Проте навіть у такому складі команда виявилася на голову сильнішою за свого суперника. Рахунок зустрічі 8-1.
Сегодня, скажем так, основных игроков не было. Ну, у каждого какие-то были свои, у кого семейные, у кого рабочие вопросы. Вот. Но все равно, скажем так, я укомплектовался. Есть люди, которые могут их заменить. И довольно-таки неплохо сегодня сыграли, показали, что как бы замена и равноценные четверки в команде есть.
Ми реалісти, дивимося реально на речі. Нас прийшло п'ятеро, у нас не було жодної заміни. Це по-перше. По-друге, в нас немає воротаря стаціонарного, який в команді. Ми в пошуках. І вже на той момент, коли ми програвали 2-0, я хлопцям сказав, щоб вони старалися зіграти як найменший рахунок. Ну, але зрозуміло, що ми програємо, але треба програвати достойно.
А вже наступного дня гравці ПЗУ К1 відчули певне дежавю. Знову ті таки 19-1, цього разу від «Миротворця». У складі воїнів не забивав лише голкіпер, а найрезультативнішим виявився капітан команди Денис Боярчук. У його активі 5 голів.
В любом случае играет команда и добивается результата команда. Будь какого там поражения или победа, это все это лежит на плечах команды. Поэтому все, что сегодня забивали, каждый из нас, там, это все благодаря комбинациям и действиям команды. Все. Только так.
Мы второй матч только играем. Аматорская команда, так сказать, играем с листа. То есть, грубо говоря, только вчера собрались и сегодня на игру. То есть от нас многого ждать сейчас очень трудно. Мы просто будем работать над коллективом, над физической подготовкой, прежде всего, своих сотрудников.
А в древньому Китаї найгірше, що можна було побажати своєму неприятелю, це жити в епоху перемін. Такий період нині переживає «Миротворець», тож команда розставила пріоритети та відвоює довіру.
Я, наверное, хочу поблагодарить в первую очередь нашего и тренера, и капитана, и организатора турнира, и всех остальных, Вадю Коробенко. По крайней мере, за то, что в нас, по крайней мере, верят. Вот. Мы первую игру действительно провалили. Это была наша внутренняя проблема. Как сыграли, так сыграли. Минус 3, минус 3. В этой игре стояла задача вернуть доверие, показать действительно свою игру. Не все еще получается, далеко не все. Это не идеальная игра. Будем дальше играть, прогрессировать, тренироваться и добиваться своего успеха.
По-філософськи до своїх поразок ставляться також футболісти ПЗУ. Тут старокитайська філософія гармонічно переплітається зі староукраїнською.
Мы же играем, как сказать, не на корову. То есть, ну, проиграли, так и проиграли на том плане, что, конечно, выиграть всегда хочется, и это нужно, стремиться к победе прежде всего. Но в том плане, что, ну, проиграли. Это не последняя наша игра, как говорится, и мы понимаем, что мы только начинаем. То есть это маленький шажок был. Первая ступенька. То есть на первой ступеньке всегда бывают осечки, можно. Главное, как мне говорил великий мой тренер-наставник, то есть по другому виду спорта, то есть велик не тот, кто никогда не падал, а кто падал, но вставал.
Філософську тему підхопили також учасники вирішального матчу за місце у Суперлізі – Бріз та Гетьман. Двоє голкіперів, двоє Ігорів, дві течії такої різної філософської думки.
Нас обыграли, мы оказались слабее их. Парни молодцы, вышли, забили все моменты. Мы не можем попасть по воротам. Ну что делать?
По життю, я гадаю, завжди потрібно йти до найкращого, до найвищого, тобто завжди йти до перемоги. Так і тут мотивація як і в мене, так і всієї моєї команди. Тобто почати вже перемагати, не так минулого сезону ми тільки програвали. Скажімо так, десь, може, зіграла та спортивна злість, що, ну, тобто, як то кажуть, як то би мовити, хватить погравати, давайте зберемося, де будемо вигравати.
Рахунок зустрічі 5-2 на користь козаків. Гетьман де-факто вже у Суперлізі.
Гра, скажімо, була рівна, були атаки як і в нашу сторону, так і в сторону команди Бріза. І на перерву ми пішли з перевагою в один м'яч. Ну, в перерві я особо такого нічого не сказав, просто сказав: хлопці, давайте трошки, скажімо так, більше піднажмемо, бо так як це добре, але треба більше піднажати, якщо ми хочемо мати більшу перевагу, щоб була впевнена перемога. Ну, скажімо так, хлопці почули мене.
Будем стараться по максимуму. Попробуем что-то выиграть, куда-то попасть, что-то кому-то доказать, себе в первую очередь.
Таким чином, за підсумками третього туру головною інтригою залишається боротьба за місце у вищій лізі. В очному протистоянні за долю цієї путівки зійдуться Миротворець та Бріз. Також обіцяє бути цікавою дуель аутсайдерів за престиж та місце у першій лізі Сільвер. Таким були третій та другий тур квінтету І. Це після гри. До зустрічі наступного тижня.